Всім привіт! Сьогодні я відповім вам на такі питання, чи можна відкрити візу, знаходячись у Польщі, чи можна відкрити візу у Польщі, чи потрібна довіреність, якщо подаєте документи на візу поштою. І найпопулярніше питання, що буде, якщо немає печатки перетину активації самої візи, коли ви візу відкрили без присутності, знаходячись у Польщі. Тож, якщо ви ще не підписані на канал, то підписуйтесь, адже завжди відповідаю на ваші коментарі і будете в курсі новин. Перше. Чи можна відкрити візу, знаходячись у Польщі? Так, можна відкрити візу, для цього потрібно передати документи в Україну, і тоді хтось може відкрити візу, відправивши документи у візовий центр з вашими підписами, оскільки підпис має бути заявника. Відправити документи безпосередньо з Польщі у візовий центр не можна, оскільки там є своя процедура. І якщо зробите щось не так, то будуть проблеми. Друге. Чи можна відкрити візу у самій Польщі? Ні, у самій Польщі візу відкрити не можна. Є виняток, це водії-далекобійники, моряки, пілоти, але ми самі розуміємо, що така категорія осіб не дуже велика. Ці люди можуть відкрити візу безпосередньо у самій Польщі. Для цього потрібно звернутися у візовий центр з готовим пакетом документів, але це вже інша історія. Чи потрібна довіреність, якщо відправляєте документи на візу поштою? Ні, довіреність не потрібна, мають бути підписи заявника у анкеті, так як при особистій подачі. Що ж буде, якщо ви відкрили візу, знаходячись в Польщі, і, відповідно, печатки перетину активації візи немає? Це ви дуже часто питаєте. Ну, по-перше, консульство з літа дозволило відкривати візу без присутності, тобто люди, які знаходяться у Польщі, могли за довіреністю передати документи в Україну, і довірена особа могла відкрити візу і передати документи назад у Польщу. Для цього її активувати не потрібно було. Тож, якщо консульство дозволило це робити, то, по ідеї, жодних проблем не повинно було би виникнути. На практиці за останніх півроку не чули жодного випадку, щоб люди мали проблеми з цим, що в них не активована віза. Хоча знаю, що багато хто перетнув кордон для того, щоб активувати візу. Хто в Україну, чоловіки, відповідно, перетнули кордон в іншу країну. Це робили або літаком, або автобусом. Як ви собі вирішите? Для того, щоб переконатися, наскільки це правомірно, ви можете передзвонити в страж, перепитати і будете спокійні. Якщо була вам корисною, тисніть «Подобається». Бажаю всім мирного неба!